Вітаю усіх, хто зараз з нами. Це телеканал ITV і в ефірі нашого телеканалу програма «Акценти». В студії Андрій Смусь. Щороку в останню неділю вересня світ відзначає Міжнародний день глухих. Сьогодні у цій студії впродовж 25 хвилин будемо спілкуватись із пані Любов Глух, головою Рівненської територіальної організації УТОГ. Вітаю.
Добрий вечір.
Слава Україні!
Героям слава!
Як це буде мовою жестів? Покажіть, будь ласка.
Слава Україні! Героям слава!
Дякую. Як багато в області сьогодні мешканців з порушенням слуху?
Багато. В товаристві у нас налічується більше 800 людей, але це тільки ті, що виявили бажання користуватися послугами саме товариства глухих. Осіб таких значно більше, значно більше тисячі точно.
Скажіть, будь ласка, наскільки я правильно розумію, порушення слуху є вроджені і набуті. Мене цікавить сьогоднішня ситуація в умовах війни. Наскільки почала збільшуватись кількість мешканців, які мають проблеми із слухом сьогодні?
Так, втрата слуху є від народження, тобто з дитинства дитинка народжується вже з порушеннями слуху певними або взагалі з відсутністю слуху. Але таким діткам наразі, якщо це, наприклад, дитина народилася в сім'ї глухих, вона в середовищі в цьому залишається і вчиться жестової мови, і росте собі дитина звичайною простою людиною, але з порушеннями слуху. Якщо народжується дитина в сім'ї чуючих, дуже часто батьки хочуть, щоб все ж таки адаптувати дитину до свого середовища, щоб дитя чуло і мало можливість говорити. Таким дітям, якщо, звичайно, є можливість, гроші, скористатися можна і державною програмою, але ставлять кохлеарний імплант. Це вживлюється спеціальний чіп до нерва слухового, і щоб дитина мала можливість чути і навчитися говорити. От, але так, ви вірно кажете, із війною у нас збільшилися випадки травматичного, пов'язаних чи з хворобою, чи в більшості з травмами, різними вибухами і з введенням там контузії, коли вже дорослі люди втрачають слух. Такі випадки доволі часті, хоча це можуть бути і знову ж і діти, і дорослі.
В такому віці втратити слух – це не тільки травма фізична, це емоційна і психологічна травма, коли людина перестає чути, живучи у світі звуків, і тут раптом така, ну, це для людини це може бути трагедією, з якої треба виходити поступово, не одразу при цьому ми починаємо там звикати чи адаптовуватися, чи вчити жестову мову, чи шукати якісь гаджети для того, щоб спілкуватися. Спочатку треба людині просто змиритися, просто адаптуватися до того стану, що от я не чую.
Є до нас запитання від наших підписників. Підкажіть, будь ласка, YouTube канал, де можна переглянути мультфільми мовою жестів. Чи є такі канали?
Я певна, що вони, можливо, і створюються, навіть є. Наша центральна наукова бібліотека працювала, знаю, вони робили такі мультфільми з перекладом жестової мови. Їх ще дуже мало. На жестову мову ще дуже мало. Над цим треба працювати, просто потрібно, знову ж таки, фінансування, фінансування на все. От, щоб ті мультфільми, які вже є, щоб перекладалися. Або, знову ж таки, так само
Художні фільми, документальні.
художні, документальні. Нам в цьому плані дуже допомагає Центральна бібліотека. От у них можна переглянути і фільми жестовою мовою, і ті ж такі мультики. Можна звернутися, і це повністю безкоштовно, у них є така послуга.
Логічне запитання, де можна вивчити жестову мову у Рівному? Чи вивчають її у нас?
У Рівному так я просто на такому базовому рівні можете звертатися у товариство глухих на набережну 28, ми з радістю вам допоможемо. Але от щоб вже на професійному рівні, щоб отримати при цьому сертифікат, документи, тут треба звертатися або в Київ, у нас в Пущі Водиці є центр, там протягом 4 місяців навчають жестовій мові і при цьому отримуєте сертифікат. Або вищий навчальний заклад Інститут Драгоманова, вони теж, в них є спеціальність перекладача жестової мови. І згадала, і ще в Києві також коледж легкої промисловості, у них теж є напрямок один, там вивчають жестову мову, можна стати перекладачем.
Дуже вам дякую за таку вичерпну об'ємну інформацію. Сподіваюсь, нас дивиться зараз чимало глядачів, які мають в своєму числі знайомих із порушенням слуху. Гадаю, ця інформація для вас корисна. Нагадаю, це «Акценти». Працюємо в прямому ефірі. Телефон до студії незмінний 096 496 40. Спілкуємось ми сьогодні із пані Любов Глух. Пані Любов представляє Українське товариство глухих в Рівненській області. Спілкуємось напередодні відзначення Міжнародного дня глухих, який цьогоріч відзначається 29 вересня. Я все-таки, з вашого дозволу, хотів продовжити розмову щодо мови жестів.
Я можу помилятися, але якщо помиляюсь, то поправте мене, будь ласка. Мені здається, що в 90-х роках, тобто коли не було активно присутньої мережі інтернет, соціальних мереж, ну, це було дуже складно людям з порушенням слуху переглядати відео, фільми, новини. Сьогодні ж навіть от опція в Фейсбуці, в Ютубі є титрування. Чи правильно я розумію, що людині з порушенням слуху стало сьогодні значно комфортніше переглядати відеоконтент в інтернеті? Чи все-таки титрування – це не мова жестів і це зовсім інші речі?
Я вас хочу одразу виправити: жестову мову.
Жестову мову, дякую.
Мова жестів – це коли ми там просто там підморгуємо комусь або там махнули просто рукою. Оце ж мова жестів, а жестова мова, так як українська мова, там англійська мова. От щодо титрування, ну, моя думка, це не вихід. Я спілкуюся із нечуючими, із людьми з порушеннями слуху. Титрування – це дуже добре, це краще, ніж нічого, але все ж таки для людей, які мають вищу освіту, більш освіченіші, більш начитані, які краще обізнані, краще, ну, грамотніше, таким простим словом, вони зчитують, для них титрування ще підходить. Але для основної маси, для людей старшого віку, можливо, хтось має з зором проблеми, можливо, хтось, є таких чимало, що і школу не повністю закінчили. Ну, титрування, воно, рядочок біжить швиденько, слова бувають важкі, незрозумілі, і ну, ви прочитали, ніби й слова прості, ну що тут незрозумілого, але для глухої людини те слово незрозуміле, тому що вони сприймають слова рухами, вони читають текст перед собою і відразу його відтворюють руками, отак вони сприймають інформацію.
Чи є серед людей з порушенням слуху такі, які не знають жестової мови і не прагнуть знати? Чи є якісь інші причини?
Є серед більшості, ну, поділю так, тих, що вроджені проблеми зі слухом, це скоріше провина батьків, які діток не віддали вчасно в школу і в спільноту до глухих людей, щоб їх навчили. Ну, залишали, шкодували, поки маленькі, шкода віддавати, відривати від сім'ї, але зрештою дитина виростає без здатності до спілкування. Взагалі це дуже складно.
Але все ж можна виправити з роками, чи це складніше?
Звичайно, так як дитині, ну, чим менша дитина, то вона легше сприймає, вона вчиться швидко, з малого потрошечки, але чим доросліший, ну, важче сприйняття відбувається, важче.
Важче. <laughs>
Я зрозумів. Наступне запитання, яке так само хотів би адресувати вам, оскільки це ваша компетенція. Чи є дискусія сьогодні на рівні держави щодо підтримки людей з порушенням слуху, тобто збільшення фінансування? Оскільки ми згадали війну, ми згадали, ну, от я особисто зіштовхувався з сім'єю, з дитинкою, яких прибували в перші роки війни до нас на Рівненщину, що дитина отримала легку контузію, і це вплинуло на органи слуху. Батьки дуже багато доклали зусиль, аби зайнятися серйозно лікуванням своєї дитини.
Ну, ви правильно сказали, батьки доклали багато зусиль. Те, що відбувається зараз на фоні війни, так, увага є, але це якби до травми війни. От, але само по собі, якщо війну не брати до уваги, те, що в нас зараз є, то від держави до самих, саме до глухого, до глухих, до осіб з порушенням слуху, ну, увага, я би сказала, не дуже велика. Не дуже особливо велика. Те, що відбувається зараз, якщо якісь зрушення йдуть, то тільки в контексті доступності, тобто загалом про осіб з інвалідністю йде мова. Зараз відбувається за підтримки першої леді Олени Зеленської.
Так, і, до речі, по регіонам ця ініціатива підхоплена і працюють органи місцевого самоврядування, зокрема і на Рівненщині на цій програмі.
Так. Так, зокрема, на Рівненщині цього року впроваджується саме в громаді міста Рівного, Василів туди входить, доступність. У нас програма, розробляються проекти, ми активно приймаємо в цьому участь. Все, що стосується наших людей, ми за них, я би скажу, ну, стараємося бути горою, тому що осіб з порушенням слуху їх не чути і не видно.
Давайте перервемося на цьому. Нам колеги підказують, що є телефонний дзвінок. Алло, представтесь, будь ласка, ви в ефірі, слухаємо вас.
Доброго дня, мене звати Ірина. Скажіть, будь ласка, де можна купити новонародженій дитині з вадами слуху слуховий апарат? І якщо ви володієте такою інформацією, який саме якісний ви порадите? Дякую вам.
Пані Ірина, дуже вам дякую. Ви трішки випередили моє запитання відносно слухових апаратів. До речі, про якість слухових апаратів. От які апарати користуються популярністю серед людей з порушенням слуху, тобто яким вже є довіра, перевірена роками?
Ну, користуються всі більш, ну, я би сказала, всі користуються закордонними виробниками, закордонними. Але Сказати, який вам конкретно треба, якийсь якісний чи кращий, вам в першу чергу треба звернутися до сурдолога.
Якісний, очевидно, довготривалий, надійний.
Він точно визначить вашу втрату слуху, рівень який, і може написати рецепт, який точно вам апарат підійде. Якщо це дитина, вам треба звернутися до обласного сурдолога, в обласну лікарню. Сурдолог такий у нас один на область, я забула прізвище,
Що, я думаю, мережа інтернет допоможе, якщо нас пані Ірина дивиться далі.
але вона просто лікар-сурдолог одна вона в обласній лікарні, поліклінічне відділення, зверніться до неї, вона перевірить дитинку на слух і підкаже вам точно назву апарату. І що стосується забезпечення слуховими апаратами, ну, з цим великий клопіт. Вони дороговартісні,
Приблизно яка сума от одного?
ну, в районі від 15 тисяч, але щось краще – це 30 тисяч і далі. Це такі дешевші, що ще, можливо, ну, якби людина може дозволити собі, але вони, ну, не ходові, я би сказала.
Я от трішечки поправлю вас от в цьому контексті. Коли готувався до ефіру, прочитав статтю, де мама молодої дитини описує свої поневіряння, коли вона захотіла придбати, не придбати, а отримати безкоштовно слуховий апарат для своєї дитини у Львові, оскільки там якраз і діє львівська міська програма по безкоштовному забезпеченню людей слуховими апаратами. У нас діє така програма в Рівному, на Рівненщині?
Ну, взагалі, ті ж сурдологи, вони, програма, вона як такої активної її немає. Ті сурдологи і дитячі, і дорослі в обласній лікарні, вони приймають людей на хто бажає на безкоштовне забезпечення, їх ставлять на чергу. Для того ж таки з безкоштовного забезпечення, але та черга тягнеться роками. І чесно, я не так довго, ну, 8 років працюю в товаристві, жодна людина за цей період, ну, з тих, хто стояв на черзі, і я їх знаю, ще ніхто не отримав.
Я зрозумів. Повертаючись до доступності, таке багатозначне слово сьогодні, так? Очевидно, тут треба й говорити про порушення прав. От що, якщо говорити про людей з порушеннями органів слуху, що ви вважаєте порушенням ваших прав? І де ви бачите обмеження в доступності? От які моменти такі головні для вас?
Особи з порушеннями слуху, вони не вимогливі, там, їм не потрібні пандуси, їм не потрібні якісь позначки особливі. Для них потрібен тільки доступ до інформації і Чути, знати те саме все, що і всі решта. Вони мають точно таке саме право, як і ми. Почути інформацію і зробити висновок, потрібна вона мені чи не потрібна, чи вона мені важлива, актуальна чи ні. Такої доступності для нечуючих у нас іще дуже, я би навіть сказала, дуже не вистачає. Те, що на телебаченні все ж таки з'явилося, і от, наприклад, марафон перекладався чи перекладається жестовою мовою, це дуже добре.
Ну і вас можуть наші глядачі теж періодично бачити в ефірі місцевого телебачення.
Так. Але ну, цього, я би сказала, мало. Це новини, це новинний канал. А, наприклад, розважальні програми. Прості програми такі, такого змісту, там місцеві якісь, не новини, а ось щось обговорення. Ну, ми вважаємо, напевно, що їм цього не потрібно. Або якщо вони захочуть щось із того дізнатися, що там, про що йшла мова, вони приходять, наприклад, до нас у товариство і питають, які новини? Що там, ну, а що там голова адміністрації казав? А от була вночі тривога, і що сталося? Ну так, пост виложили, виклали там, написали трьома рядочками. Ну, не всі зрозуміли зміст.
Ну, брифінги зараз, наскільки я пам'ятаю, проводяться також при допомозі жестової мови.
Так, брифінги теж перекладаються, ну, можливо, не всі, ну, але в більшості так. Ну, але чимало постів не перекладається зовсім. А письмова інформація, текстова інформація, вона сприймається важче, тому що жестова мова, вона жестова. Люди сприймають очима. І це не текст, а це жестові одиниці. І прочитати текст, можливо, всі ті слова вони знають, якщо їх перекласти в жест. І у них своя побудова слів, побудова в реченні, у них своя граматика, а у нас відрізняється трошки, і вже воно стає незрозуміло.
Якщо говорити про політику, виступи державних мужів перед великою кількістю мешканців на велелюдних заходах, я так розумію, теж повинен бути представник, який перекладає захід жестовою мовою.
Так, так, це я також вважаю.
Це європейський досвід, він має місце.
Я вважаю, це так повинно бути, це би було б обов'язково, тому що виходить державний той же муж, і вважається, що перед ним стоять тільки люди, які його чують. То глухим туди не можна приходити, чи не треба, ну, не треба приходити, тому що вони не дізнаються інформації. Але, наприклад, виступ президента, новорічне привітання, так, для прикладу, тільки минулого року вперше новорічне привітання було перекладено жестовою мовою і лише на одному каналі.
Перше.
Вперше.
Ну, хіба він звертався тільки до чуючих людей? Ну, в цьому плані я вважаю, що ще нам дуже-дуже не вистачає. Це тільки якщо говорити про публічні виступи. А жестова мова і доступність в будь-якому закладі, в який ми приходимо, в медичні заклади, пенсійні фонди, банки, соціальний захист, в будь-яку установу, куди звертається звичайна людина. Вони такі самі звичайні люди і мають право так само на доступність інформації, доступно спитати і почути відповідь.
Пані Любов, а чи враховують от вашу думку під час формування в Рівному програми доступності?
Так.
Чи звертаються до вас?
Ну, як вам сказати, програма тільки на тому рівні розробки, вона тільки формується. Ми там приймаємо участь, ми це все озвучуємо, але це поки що це тільки формується. Поки що до впровадження ще ми не дійшли.
Я знаю, що Українське товариство глухих займається активно волонтерством і має підприємство, де працює. Розкажіть детальніше про це. От як ви живете, працюєте в умовах війни?
Ну,
От останній допис – допомога 104-й бригаді автомобілем.
щодо волонтерства, ну, звичайно, ми не можемо допомагати, тобто нечуючих не беруть у військо. Ну, я думаю, зрозумілі причини, бо вони не чують. Але все ж таки свій вклад в допомогу до наближення перемоги вони, звичайно, хотіли би зробити. І це збір коштів. Ми збирали ще з початку року, купували дрони, передавали, ну, різним військовим бригадам. От, а так.
Тобто це власні кревні кошти викладали чи зреалізовані на підприємстві?
Ні, це були щодо збору, це були свої кошти, хто скільки міг, хто скільки хотів, мав можливість, перераховували. Ми купували дрони, цього разу ми перерахували просто на ремонт, бо це дуже, ну, дуже така нагальна потреба, ремонт автомобільної техніки. От. А щодо підприємства, підприємство у нас працює, ну, під час війни замовлень мало, ну, теж зрозуміло. Багато до цього, до війни вони працюють, меблі виготовляють. Останніми роками виготовляли там меблі для шкіл, парти, там, навіть і, ну, стільчики, звичайно, що там шафи таке. Але, знову ж таки, війна почалася, ці карантинні обмеження, різні там дистанційки, це все дуже-дуже вплинуло. Ну, то, якби робота, робочі місця мусили скорочувати і роботу. Але в цілому підприємство працює, і меблі вони виготовляють дуже хороші, дуже якісні.
От, не скажу, що там працюють всі глухі, але половина, тобто мається на увазі працівників, це саме нечуючі, особи з порушенням слуху. Вони хороші працівники. <laughs>
Дякую. Дуже приємно чути, що люди задіяні і виготовляють якісний продукт. Я вам щиро дякую за те, що знайшли час завітати до цієї студії напередодні 29 вересня, розповісти про те, як живе громада, скажімо так, Українського товариства глухих, так, наші рівняни. Глядачам нагадаю, це були акценти. В прямому ефірі ми сьогодні спілкувалися із Любов'ю Глух. Пані Любов – голова Рівненської територіальної організації Українського товариства глухих. І принагідно у нас залишається декілька секунд. Ось ваша камера, ви маєте можливість коротенько привітати мешканців із 29 вересня. Побажати їм.
Вітаю всіх. Будьте здорові, будьте сильні, бережіть себе, бережіть своїх рідних, близьких. Працюємо, наближаємо перемогу. Дякую за увагу.
Дякую вам.